Зразком для українського імені Щасний послужило польське особове ім'я Щенсни у 15 столітті при перекладанні середньовічного латинського імені Беатус або Фелікс. Отже, первісним його значенням у польській, чеській та українській мовах було «щасливий». Найдавніший український запис цього імені походить із 1565 року. Щасний Лях, місто Кременець, 1567-го, солдати Щасної Матвієвич, Щасної Юрша, 1577-го, пан Щасний Мухавецький, 1584-го, Зібранський Щасний, місто Житомир. Можливо, особове ім'я Щасний слід убачати вже в записі кріпака 1261 року Шекні з комітату Бігар. Також наявні патронімічні прізвища козаків Черкаського та Корсунського полків 1649 року: Богдан Щасненко, Тимко Щасненко, Жадан Щасненко, Яско Щасненко та інші.